За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Українці продовжують поповнювати лави Збройних сил. Почався другий етап четвертої хвилі мобілізації. Нагадаємо, в Україні триває четверта хвиля мобілізації. Згідно даних Міністерства оборони, на даному етапі поставлений план по набору військовослужбовців виконаний майже на 100% і вже почато нове оповіщення військовозобов'язаних.
Перший етап четвертої черги мобілізації виконано на 90%. Наразі розпочинається другий етап четвертої черги – оповіщення.
Нагадаємо, 14 січня цього року Петро Порошенко підписав указ про четверту хвилю мобілізації. У 2015 році мобілізація складатиметься з трьох етапів. Триватиме вона до серпня місяця. Другий етап мобілізації має стартувати у квітні. Триватиме 2 місяці. Третій же почнеться у червні і також продовжуватиметься 60 днів. Всього впродовж року до Збройних сил України планують мобілізувати 200 тисяч українців.